Одна з найбільших битв з часів Другої світової на території Європи.
Було враження, що там тиждень-два і наші не втримають Бахмут.
В них була перевага дуже велика в кількості особового складу. Саме мінімум це 1 до 10 був.
Для окупантів це була дорога смерті.
Трупи там вони скидали в ями, бо їх не виносили, їх просто загрібали в одне місце.
Для захисників Бахмуту це була дорога життя.
Битва в Бахмуті – це, мабуть, одна з найбільших битв з часів Другої світової на території Європи. Реально це постійні безперервні ворожі артобстріли, постійна робота їх авіації, постійні штурми регулярних військ і так звані м'ясні штурми вагнерів.
На 12!
Дорога життя, так звана, як от ми називаємо дорогу між містом Часів Яр і між містом Бахмут, вона є основною логістичною артерією на тому напрямку, через яку, по суті, наші сили оборони отримують БК, паливомастильні, продукти харчування, рятуються війська і так далі. Поряд з цим наші сили оборони зробили все можливе і неможливе, щоб втримати реально нашу фортецю Бахмут. В тому числі серед тих сил оборони активно і працював наш Центр спеціальних операцій А, всім відома Альфа.
Наші підрозділи Сил оборони боролися за кожний будинок, боролися за кожну ділянку місцевості.
Плюс, плюс. Работают по нам, по окнам, по школьникам, по школьникам.
В той момент було зрозуміло, що ворог хоче перебити основну логістичну дорогу, ну так звану дорогу життя, і залишити захисників Бахмута в оточенні, заставити їх або здатися, або знищити.
І втримання її було надважливим. Більше того, ми зобов'язані були її втримати, щоб не дати можливість взяти кільце місто Бахмут і не дати можливість ворогу просуватися далі в напрямку міста Часів Яр, Константинівка, далі Дружковка, Краматорськ, Слов'янський і так далі.
Окупаційні війська зосередили найбільш боєздатніші, найбільш успішні, з їхньої точки зору, підрозділи, такі як ПВК «Вагнер». Кількість засобів, кількість живої сили ворога виглядала як навала.
Ситуація вже була катастрофічна. І в них вже майже вийшло взяти цю останню дорогу.
І в той момент прийнялось рішення щодо перекидання сил ЦСО «А» саме на дорогу життя. Найбільш дієвими, найбільш ефективними засобами в той час на тій території були снайперські пари, оператори вогневих засобів і засобів розвідки.
Центр спеціальних операцій А, він воює з 2014 року, і з 2014 року наші снайпера є кращими. В мирському житті наші козаки були чемпіонами світу по так званому снайпінгу. А під час повноцінної, повномасштабної війни зрозуміло, що вони в самих-самих гарячих локаціях виконують самі-самі надскладні задачі.
Як в лікарів є хірургів найбільш заточені на найбільш складні операції, так і у військових є хірурги, снайпери, які заточені під край точні спеціальні операції. І це снайпера Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України.
Це ті, хто жалить голкою прямо в серце. То це унікальна робота, філігранна робота. Чому на них також дуже активно і полюють русаки? Тому що це ті, які достають топових негідників реально з великих дистанцій. І вони це роблять постійно, стало, ефективно.
Ці люди гартували себе роками. Вони готові не їсти, не спати. Вони готові жертвувати всім для здійснення одного вирішального влучного пострілу.
В середині лютого ми прибули у складі снайперського підрозділу в околиця міста Бахмут.
Безпосередньо там, де була так звана дорога життя і є, вони працювали в складі малих тактичних груп, пліч-опліч з іншими силами оборони і, по суті, прикривали наших військовиків на тих напрямках.
Задача була поставлена доволі чітко – знищити максимальну кількість ворога у тих місцях, де ми зможемо проявити свою найбільшу ефективність. Зайти туди, де нас не чекають, зробити щось максимально ефективне і піти.
Ну вот они здесь.
На дорозі життя біля Хромова був участок, де вагнерівці найближче підійшли до дороги. У ворога позиції дозволяли вже з кулемета обстрілювати дорогу життя.
Пацаны, на бруствер! Правая траншея! Правая траншея!
Підрозділ «Гонор» тримав посадку, яка примикала безпосередньо до дороги життя, а також саму дорогу життя. Це в більшості свої молоді хлопці, дуже круті, всі з характером.
Шо, сука, это наша посадка, блядь!
Вони були таким останнім рубіконом, який не давав ворогу перерізати цю дорогу і знищити логістичне сполучення міста Бахмут. Ворог також знаходився в цій посадці.
Пацаны, он...
І, в принципі, кожен день і навіть вночі вони намагалися робити такі накати, штурмувати з метою вибити хлопців з тої посадки. В ніч ми старалися знищувати ворогів в тому районі. Можна сказати, що це там прямо перед хлопцями, перед їх передовими позиціями було. Дистанції між позиціями були дуже маленькі.
Було стрімке просування ворога. Пригожин називав це клішні, да, і він обіцяв, що от-от він зараз візьме Бахмут в кільце. І якраз оця маленька клішня, якщо її так називати, вона і закривалась на тій посадці, де ми стояли.
Хлопці на характері реально рубились просто за одну посадку, на яку ворог сконцентрував, величезні просто сили. Кожен день штурмував, декілька накатів за день штурмів, просто нереальну кількість артилерії, птурів, там, інших вогневих засобів використовував.
Льоха, ти як? Льоха!
Дорога життя – це ще була відразу і висота, і якщо в той момент оркам вдалося б захопити її, наші війська попали б в оточення в Бахмуті. Були б дуже великі втрати, дуже боєздатних підрозділів.
Це була першочергова задача – відсунути ворога саме від цієї посадки, яку утримувала рота «Гонор».
Своїх попередьте, що ми там, і хай хтось прийде, будь ласка, добре? Все, тоді я жду, що до мене хтось підійде.
Одним із керівників снайперських груп ЦСО «А» був співробітник з позивним «Банка».
Банка – це людина-символ, людина, за яку знають більшість людей, які воюють ще з 2014 року. Це такі люди, на яких справді тримається фронт. Банк. Улыбнись на камеру.
Впертий, лізе туди, куди не завжди треба лізти. Коли в банки запитували посторонні бійці, які його не знали, чому в тебе позивний Банка, він завжди казав, що він в дитинстві застряв головою в трьохлітровій банці. Хоча це було не так, позивний скоріше залежав від його фізичної форми.
Банка. В деле.
Враховуючи нашу підготовку і засоби, ми могли бути максимально ефективні саме в нічний час. Противник відчуває себе більш безпечніше і якби таким чином підставляє себе під наш вогонь.
Вони ночі підходили, накопичувалися в якомусь місці, де можна було сховатися і пересидіти до ранку. Ми ці місця виявляли і намагалися якнайбільше знищити противника, який пересувався до цих місць. Для снайпера це було трошки якби стільки пострілів за ніч це багато. І зазвичай снайпер виходить на позицію, він може там до 5 днів спостерігати і зробити там один-два постріли. А тут за ніч ми з однієї гвинтівки висаджували по 30 пострілів, і ми вже під третій магазин думали вже йти за патронами, тому що вже ми не розраховували, що стільки буде ворога і така буде насиченість.
Вночі я побачив в свій приціл, що на ворожих позиціях видно, як опускається і піднімається голова. Придивившись, ми зрозуміли, що це один з вагнерівців копає окоп. Я вирішив дочекатися, поки він стане відпочити. <laughs> Це пішло, напевно, хвилин 20, але в один момент він все-таки втомився, встав, підняв голову. В цей момент я здійснив постріл. Голова зникла, тиша. Через там певний час ми чуємо крик: «Ден, Ден, де ти? Ден, все нормально». Ну, відповіді від Дена, як ви розумієте, вже немає. Починається в наш бік стрілкотня, і в один момент на позиціях вагнерівців вибігає гранатометник. Банка каже, що я його бачу, прицілюється в нього. Гранатометник встигає здійснити постріл, заряд проходить над нашими головами, і в цей же самий момент Банка здійснює постріл і вбиває його. Тиша, і знову такий крик. «Сань, Сань, що ти там? Сань, живой!» Ну, знову відповіді немає, тобто Підтвердження результатів таке доволі приємне, коли ти можеш просто це в режимі онлайн почути.
Через пару ночей ми попросили місцевий підрозділ, щоб вони по дню, коли все видно, коптером прилетіли і подивилися взагалі, що там відбувається після того, як ми там пару ночей попрацювали. І нам тоді показали, що от, да, там валяються трупи, там деякі трупи там вони скидали в ями, там просто, бо їх не виносили, їх просто загрібали в одне місце.
Групи снайперів щодня виходили і щодня, перебуваючи вкрай важких умовах, там температура до мінус 20, ворог періодично обстрілював їхні позиції, але вони до цього відносились дуже спокійно, зважено. Я кожного ранку мав доповіді від банків про виконану задачу і якість виконаної задачі.
На полі бою снайпери займаються не тільки снайперською роботою, це і контрснайперська робота, це і диверсійна робота, це робота в складі малих тактичних груп. Доволі часто це і коригування вогню. Зрозуміло, що це справжні універсальні солдати.
Одної ночі ми побачили тепловізійний приціл гвинтівки ворожу БМП. Можливості вразити у нас її не було. Але Банка звернувся до підрозділу Збройних сил України, які стояли там, запросив Джавелін. І вже оператор Джавеліна під наше коригування вразив цю БМП. Буквально через декілька днів на тих самих позиціях знову ми в приціл гвинтівки побачили ворожу одиницю. На цей раз це був КАМАЗ, який підвозив особовий склад. І так само оператор Джавеліну здійснив постріл, влучив. Ну, всі були хеппі. Після того, як ми вразили БМП і КАМАЗ з Джавеліна, вже ворог по цій дорозі там технікою ніякою не пересувався, і вони були змушені ходити пішки.
Позиція, з якою працювали снайпери, вона була небезпечна тим, що прострілювалася абсолютно зі всіх посадок. Часу на облаштування позицій не було взагалі, треба було діяти швидко.
Ми дозволяли собі робити нехарактерні для снайперів речі. Якщо раніше середня дистанція снайперської роботи в зоні ОС це було там від 1000 метрів, то тут до найближчих позицій ворога було 150 метрів. Найбільша небезпека, коли ти працюєш на такій короткій відстані для снайпера, є те, що тебе можуть вразити випадковим вогнем навіть. Ну, але це дозволяє більш якісно і з більшою вірогідністю виконати завдання.
Постійно і регулярно відвідую своїх побратимів з Центру спеціальних операцій в різних найгарячіших локаціях, в тому числі і зустрічалися ми в Бахмуті. На тому етапі було прийнято рішення посилитися там за рахунок відповідних бойових груп з екіпажами FPV-дронів.
Довгий час ми працювали на Авдіївському напрямку, і одну з ротацій ми одразу попали на Бахмутський напрямок, де була дуже висока активність ворога. Група піхоти в кількості приблизно 10 чоловік вагнерів намагалася посунутися на наші позиції.
Ты видишь кого-то?
Трапилась неприємна ситуація. Прямо по позиції дуже точно відпрацював ворожий танк.
Пацаны, держим траншею 12, сейчас будет работать арта. Фу.
Змогли заскочити прямо в посадку і вже підходили настільки близько до бліндажа, що реально відпрацювати артилерію було небезпечно для наших хлопців.
Пацаны, стоим!
І в цей момент група так само Альфи нам дуже допомогла, тому що в них були FPV-дронщики.
Одного піхотинця з авангарду ми ліквідували з першим пуском. Він використовував кевларову накидку, якою намагався закритися від нашого дрону, але це йому не допомогло.
Какой-то хуй в руках спальный мешок тащит. Спальный мешок. Прям в него. Да. Фил, это Димон. С камикадзе сработали только что по
Він був серйозно поранений, і інша група, яка була з ним, вже була націлена не на штурм, а на евакуацію пораненого.
Був поранений якийсь важливий вагнеровець. В принципі, вагнера не евакуювали ніколи своїх поранених. І оце був якраз один момент, коли вони тягнули когось важливого для них.
Один з наступних пусків був спрямований саме на цю групу евакуації. Використовували тактику виснаження противника, тобто ми знаходилися над ними, кружляли.
Пока там же ж стреляют типа по вам. Рассасывается. Снимай.
Ті спочатку думали якось втікти, потім в якийсь момент почали стріляти з автоматів по FPV-дрону, і потім він влучив прямо всередину цієї групи.
Подальших дій щодо наступу ворог не проводив. Далі ми вже працювали по логістичним дорогам, відбивали їм логістику. Нам вдалося знищити біля 100 одиниць ворожої техніки і біля 200 вразити.
На напрямку ударних безпілотників Служба безпеки України займає почесне перше місце по кількості знищеної бронетехніки. На Кліщіївці в нас одна група за 4 бойових виходи 79 одиниць спалили техніки. Це я не беру до уваги пошкоджено, це повністю знищено, і це все відповідно з відео підтверджено.
На багатьох відео ви можете побачити спереду металеву проволоку. Для того, щоб дрон наш підірвався в потрібний нам момент, ми вигадали свій датчик підриву, який зроблений з металевої проволоки, яка замикає електричний ланцюг. Як тільки дрон підлітає до цілі, вуса змикаються і йде вибух. Шлях використання цих вусів був непростий. Ми постійно його вдосконалювали, постійно змінювали товщину цієї проволоки, підбирали постійно і сам метод їх формування і так далі. Це все відбувалося довгий час. І наразі ми прийшли до результату десь 95% спрацювання.
Дрон, який вартує 450-2000 доларів, в залежності від типу БЧ і від інших тактико-технічних характеристик, він палить багатомільйонний танк. Уже зрозуміла арифметика і автоматично зрозуміла його ефективність.
Нещодавно нам вдалося вразити ТОС-1А «Сонцепьок», який коштує близько 15 мільйонів доларів, разом з боєкомплектом і екіпажем.
Окрім FPV напрямку, ми вдосконалюємо і квадрокоптери, які скидають боєприпаси, літачки камікадзе. Ми це все розвиваємо, тому що майбутнє саме за технологічними підходами у війні. І ми сьогодні намагаємося бути в цьому напрямку першими, і нам реально це вдається. Ну і слід сказати, сьогодні в лавах служби ми виростили ціле покоління просто унікальних операторів бойових дронів, окремі з них герої України. Тому в лавах СБУ ми це все вдосконалюємо і масштабовуємо. Але цей весь досвід, в тому числі, ми передаємо до інших сил оборони, тому що там сьогодні зростають також багато дуже потужних хлопців і потужних бойових груп, які ефективно використовують даний різновид ударних бойових дронів.
Після декількох ночей роботи хлопці з роти «Гонор» змогли зайняти ті позиції, по яким ми безпосередньо працювали.
Ложись. Еще одну.
Завдяки групі «Банки» ми могли виконувати дуже ефективно наше завдання, і ми могли убезпечувати наших людей від смертей.
Да, там один раненый, надо скидывать справа туда. Кидай гранату. Да. Закинул.
Ми йшли через відбиті нашими бійцями позиції, де раніше стояли вагнера, і там валялися замерзші трупи ворожі з торчащими руками і ногами, замерзшими, з амуніцією, яка валялась кругом.
Реально, ти дивишся по сторонам, і там всюди нос лежить, я вибачаюсь, там кусок жопи висить на цьому, на дереві. І оце якраз посприяли і хлопці-снайпери, да? Вони повбивали тих, які або йшли в бліндаж, або повилазили з бліндажів. Після цього, коли була артпідготовка, воно все перемішалось з землею, ці тіла, і нам потім була складність маленька це все перекопувати і облаштовувати нові позиції.
Для захисників Бахмуту це була дорога життя. Для окупантів і противника це була дорога смерті.
Я перший, ти другий, Ваня третій. Отак, як зайдемо, так і будемо стояти.
Був день, коли теж ми планували нічну роботу з банкою.
Того дня Банка виїхав в населений пункт Оріхово-Василівка для проведення рекогносцировки.
Все, погнали. Через 5 минут висуваєтесь ви.
Він завжди йшов перший в розвідку, він вважав, що відповідає за людей.
Там деякі такі гарячі локації, вони маякували, Сашко приїжджав, і він підходив дуже близько до ворога, ризикував.
На жаль, в той день підрозділ, який виконував цю операцію, це завдання, потрапив під мінометний обстріл. Банка був тяжко поранений. Хлопці дуже швидко зреагували і вже через 10 хвилин вони летіли до лікарні.
Пацани сказали, що його везуть в Краматорськ і його намагаються врятувати.
Спочатку позвонили, що тяжкий 300-й, ми ще тримали кулаки, але там і в голову осколок зайшов, вже, ну, шансів не було, тому там в автівку погрузили, щоб госпіталізовувати, але вже, по суті, був мертвий. Тому
Глибоко
Я дозволю сказати його прізвище, ім'я, Вдовіченко Олександр, він повний кавалер ордена «За мужність», він герой України, який проводив просто надскладні операції. І, знаєте, за ним, це сотні надскладних операцій, в тому числі в тилу ворога. І це дуже-дуже велике кладовище негідників, які реально на це заслуговували. Все-таки я зобов'язаний згадати і інших, і Героя України Волочаєва, і Героя України Каплунова. Вони загинули ще до початку повномасштабної війни під час виконання надскладної, в тому числі бойової задачі. Це були ті, хто стояли також у витоку формування того підрозділу як такого.
Часто кажуть, що на війні гинуть кращі, але в цьому випадку це можна сказати, що гинуть не просто кращі люди, а гинуть кращі воїни.
Втрата такого бійця, як Банка, командира, авторитета, бійця просто надзвичайно високого рівня, з надзвичайним досвідом, це дуже сильний і потужний удар. Тяжка втрата для підрозділу.
Ми втримали дорогу життя. З однієї сторони, це велика наша перемога, а з іншої сторони, ми за це заплатили велику ціну.
Герої не вмирають, вони йдуть на небо і там перегруповуються, тому вони завжди будуть поряд з нами.
В мене дуже-дуже багато друзів знаходяться в ЦСО «А», і ті, які працюють на мінометах 120-х, і ті, які працюють на дронах, і ті, які працюють на FPV-дронах, і снайпери. І я можу сказати точно, що це хлопці, які зробили дуже великий внесок в оборону Бахмута. Ці люди зробили дуже великий внесок в оборону України. І вони реально по багатьом питанням найкращі фахівці, які в нас є.
Втримання дороги життя дало можливість втримати фортецю Бахмут, дало можливість не просунутися ворогу вглиб Донецького регіону і України в цілому, і не піти далі до міст Часів Яр і так далі. І це все поряд з іншими важливими операціями є складовими нашого спільного динамічного руху до перемоги разом з іншими силами оборони.